День сьогодні такий незвичайний. Встало сонце вмите в росі, скликав школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі. Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Під рушниками оберегами хай перший вас проляже шлях, нехай біжить він не по тернах, а по квітучих по полях.
І так, зустрічайте! Наші найстарші діти, випускники середньої школи номер 2 2006 року. Зустрічаємо оплесками наших випускників. 11 клас на чолі зі своїм класним керівником Романовською Ольгою Євгеніївною. Класний керівник завжди поряд була зі своїми вихованцями і в сумні, і в радісні хвилини. Діти знали, що класна мама допоможе, підтримає, зрозуміє. Зараз перед вами не просто 11 клас, це гордість школи. Бо цей клас має не тільки багатий врожай відмінників, але й творчих особистостей. Це співаки, актори, це дослідники, поети, танцюристи. Це гордість нашої школи. Зустрічаємо бурхливими оплесками. Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Колеги, учні, учні-випускники минулих літ, ми раді вітати сьогодні вас на нашому святі. Із задоволенням дозвольте представити.
Шановні наші гості, батьки, любі діти, я рада вітати вас усіх сьогоднішнім святом.